Напередодні Чорної п'ятниці відбувається жорстке розхламлення, бо мене вже починає хапати тахікардія і почуття провини за невикористані баночки.
Лінія.
Ех, якби жила зі мною моя мама, в один прекрасний день це все показалося на мусорці. Але тут постає дуже інтересний вопросик.
Але
Якщо я не використала це за рік, чи зможу я це зробити за місяць? На самом деле я роблю цей челендж тільки через те, що хочу з чистою совістю уїбать кучу бабла на Чорну п'ятницю і накупити кучу ненужних баночок. Цей день був просто прям создан для людей слабохарактерних, таких як я.
я.
Мене дуже легко розвести на супер ненужну покупку. Достаточно просто написати "вигідно" і знижка мінус сорок-п'ятдесят відсотків. І все, тепер всі мої гроші ваші гроші. Якби в лісі порозкидали косметику, я б даже не задумала, звідки вона там взялася, просто йшла по сліду. І я не знаю, як пояснити цей стан всередині себе, коли з одної сторони тобі хочеться купити щось нове, а з іншої ти знаєш, що в тебе лежить купа баночок, які потрібно використовувати.
І
А ти просто не хочеш, тому що вийшла єбана новинка, яку всі рекламірують, і ти хочеш просто по-людськи її попробувати.
а як
Якщо коли-небудь ви побачите заголовок в новинах "Женщина не змогла вийти з своєї квартири, бо її двері були забарикадовані пустими баночками з-під косметики", знайте, це не я.
пусти
Мої двері будуть підпирати баночки повні косметики.
моя.